Друзі, сьогодні я до вас з сінабонами і не простими, а тірамісу. І ще одна їх родзинка у тому, що вони знизу пропитані карамеллю. Довго шукала рецепт, як же досягнути такого ефекту, бо відчувала, що це дуже смачно має бути. Моя кондитерська інтуїція мене не підвела, тому можу сміливо вам їх презентувати. Для тіста просіяне борошно змішую з сухими дріжджами. Окремо тепле молоко змішую з цукром. Додаю заздалегідь розтоплене та охолоджене вершкове масло та яйце з жовтком. Сюди ж додаємо сіль та розчинну каву і добре перемішуємо. Цю суміш вливаємо в борошно та замісюємо тісто. Спочатку лопаткою, і тісто буде досить липке. На цьому етапі також можна залишити тісто на 30 хвилин для аутолізу. Далі поверхню припорошуємо борошном, викладаємо тісто і замішуємо 10 хвилин. Додаткове борошно вводимо поступово, тісто у підсумку не має липнути до рук та поверхні. При цьому залишатися м'якеньким. Викладаємо його у ємність для розстоювання, накриваємо харчовою плівкою або рушничком і залишаємо на годину. Тим часом підготуємо ту саму карамель. М'яке вершкове масло змішуємо з медом, цукром, вершками 33% та ванільним екстрактом. І не забудьте дрібку солі. В оригінальному рецепті замість меду був коричневий цукор. Можливо, можна взяти і повністю білий цукор, але то на ваш розсуд. Для начинки м'яке вершкове масло змішуємо з цукром, додаємо какао, розчинну каву, дрібку солі та корицю. І все добре перемішуємо. А коли тісто збільшиться вдвоє, продовжуємо з ним працювати. Розкочуємо в прямокутник до товщини приблизно 0,7 см. Рівномірно розподіляємо начинку.
І скручуємо у рулет. Це тісто було досить комфортне в роботі, тому я його навіть змогла порізати ниткою. Я спочатку намітила 8 частин і потім їх спокійно розрізала ниткою. На дно форми викладаємо масу для карамелі. І ще головна деталь, щоб получилися красиві сінабон, підібрати правильного розміру форму. Моя виявилася малою і мілкою, тому карамель витікала і сінабони повилазили. В описі під відео напишу свої розміри, щоб ви могли підібрати більше. Далі сінабончики залишаємо на розстоювання приблизно хвилин на 40, вони мають збільшитися. Відправляємо на середній вогонь приблизно на 25 хвилин. Для топінгу взбиваємо маскарпоне і вершки, додаємо цукор і ванільний екстракт і взбиваємо ще до об'єднання. Щоб отримати ефект тирамісу, крем краще викладати з кондитерського мішку. Крем наносимо на повністю охолоджені сінабони, інакше він потече. Ну і, звичайно, зверху притрушуємо какао. Дуже раджу спробувати вам ці сінабончики, ви будете задоволені. До наступних рецептів.